На позачерговій сесії здебільшого обговорювали земельні питання, хоча внесли ще додаткові. Перше з яких стосувалося надання матеріальної допомоги на лікування бориспільцям у сумі 50 тисяч гривень. Депутати підтримали це рішення, після чого секретар міської ради Ярослав Годунок порушив питання користування міським мамографом. Він наголосив, що умови рівні як для мешканців міста, так і району.
На тих же умовах, які будуть користуватися жителі міста і на тих же самих цінах, там все одно символічна плата, можливо, буде, можливо, її не буде. Але на тих же умовах все-таки, що жителі району будуть користуватися тим мамографом, який у нас є на Лютневі.
Своєю чергою Анатолій Федорчук зазначив, що жителі міста та району в усьому мають рівні права.
Школи сьогодні використовуються жителями району на тих же самих умовах, що і діти міста. Ніхто ж додаткових вимог не виставляє. Так само, якщо ми створили первинку, то жителі району так само можуть обслуговуватися і на Глибоцькій, і на Київський шлях 24, і на Лютневі, який ми відкриємо. Абсолютно це мають право, це конституційне їхнє право, і ми все повинні зробити для того, щоб так воно було.
Присутні підтримали депутатське звернення до Бориспільської районної держадміністрації та райради щодо використання цифрової мамографічної системи жителями міста та району. Аби сформувати відповідний лист, депутати оголосили перерву. Після неї депутати знову зібралися в актовій залі міської ради, розпочали обговорення питань із порядку денного, на які було накладено вето міського голови. Вони стосувалися надання дозволу на розробку проектів землеустрою 13 бориспільцям щодо відведення земельної ділянки для будівництва індивідуальних гаражів на вулиці Франка. Однак перед голосуванням депутати висловили свої думки щодо цих питань. Олег Верес вважає, що вони суперечать законодавству, адже в генеральному плані ця зона призначена для зелених насаджень.
Є чіткий перелік, що можна робити в зонах зелених насаджень. Будувати гаражі в цих місцях не можна. Є люди, які кажуть, та там нема зелені. А ось тут є проблема. Тому що навіть якщо там асфальт був або ще що-небудь, генеральним планом визначено, значить, місцева влада повинна розбудовувати там зелені зони.
Міський голова Анатолій Федорчук також повідомив, що вето на ці питання він наклав, керуючись генеральним планом.
Я написав ці зауваження, і основний мотив, на чому я посилався, оскільки надійшло звернення і від депутата Вереса Олега Олександровича, і від громадської організації «Прозоро». І я посилався, мотивуючи своє зауваження на рішення Бориспільської міської ради лише тим, що дійсно згідно нашого рішення від 11.05.2007 року От вище вказані земельні ділянки, так як по генеральному плану, розташовані на території зелених насаджень. Тому я керувався лише генеральним планом.
Окрім цього, на позачергову сесію завітали мешканці міста. Вони переймаються, що після виділення земельних ділянок для будівництва гаражів там побудують інші споруди.
Сьогодні ви проголосуєте за те, що там будуть гаражі. Через рік чи через 2 роки там побудують, можливо, житловий комплекс, можливо, побудують гаражі чи станцію технічного обслуговування, як нам сказали наші депутати, які у нас там і з одного на Широкий, і на Франка. Можливо. Але при цьому питання, які стоять болючі, і вони виникнуть і будуть загострюватися, нікуди не дінуться. А саме питання ґрунтових вод, оскільки будівництво і все, що за цим, що за собою потягне, це все буде в городах людей. Питання, якщо, знову ж таки, не будуть гаражі, а буде якийсь житловий комплекс каналізації.
Також бориспільці стурбовані, чому їм відмовили у наданні земельної ділянки на вулиці Франка, аргументуючи це зеленою зоною, а от гаражі хочуть побудувати.
Головний архітектор дав відмову у виділенні земельної ділянки, коментуючи це тим, що наша ділянка знаходиться в межах санітарної зони, оскільки недалеко є кладовище. І, на жаль, в цих межах земельна ділянка виділена бути не може. А також, шановні депутати, я хотіла би звернутися до вас з тим проханням, що якщо генеральним планом передбачено там зелену зону, то можливо було б набагато доцільніше все-таки організувати там якийсь сквер, так як робиться це в інших частинах нашого міста.
Після обговорення земельних питань депутати проголосували. Усі 13 рішень про надання дозволу розробки проєктів землеустрою для подальшого там будівництва гаражів набрали достатньої кількості голосів. Наприкінці засідання секретар міської ради Ярослав Годунок зачитав звернення до керівництва району щодо користування мамографом, який встановлено в міській амбулаторії на вулиці Лютнева.
Міська рада, як засновник КНП Бориспільський міський центр первинної медико-санітарної допомоги готова сприяти і гарантувати в організації процесу обстеження лікарями-мамологами на рівних умовах жінок міста Борисполя та Бориспільського району, що дасть можливість раннього виявлення та лікування онкологічних захворювань жіночої репродуктивної системи.
Окрім цього, депутати міської ради пропонують за кошти, які представники району хотіли використати на мамограф, купити інший медичний прилад.
Направити кошти 14 мільйонів на придбання ангіографа і відповідно рішення, яке ми прийняли 5.03.19, де ми зарезервували 10 мільйонів на нього, просимо долучитися до придбання вказаної апаратури. Збираємося побудувати корпус, який, безумовно, потрібно наповнити новітнім обладнанням, яке дасть можливість спасати Життя наших громадян, які сьогодні гинуть від інсультів, інфарктів, ну і безумовно, що зберегти лікарню і стаціонар.
Депутат міської ради та за сумісництвом лікар Ілля Луців також вважає, що такий апарат потрібен Борисполю.
Після перенесеного інфаркту половина людей вмирає, інша половина людей лишається інвалідами. Після того, якщо людині ставлять стент, 30% стають інвалідами, а 70% абсолютно здорові, можуть бігати, присідати і займатися здоровим способом життя. Це для розуміння, для чого нам ця апаратура і насправді важливо. Тоді ми не будемо кошти виділяти на когось, щоб десь зробили, а будемо це робити у нас.
Прослухавши усю інформацію, депутати підтримали звернення до представників району щодо надання рівних умов використання мамографічних систем жителям міста та району. Наталія Басюк, Євгеній Шерстньов, телеканал «Бориспіль».